Велика Британія передасть Україні рекордний пакет військової допомоги на понад 24 мільярди гривень. Про це прем'єр-міністр країни Ріші Сунак оголосив під час візиту у Польщу. Допомога включатиме боєприпаси, далекобійні ракети Storm Shadow, безпілотники, гармати, бронемашини та всюдиходи. День Х для України сьогодні і у Сполучених Штатах. Там Сенат голосуватиме за надання пакета військової допомоги. Тож, на яке саме озброєння може розраховувати Україна і як швидко зброю та боєприпаси зможуть доправити на фронт? Думки західних аналітиків чула Світлана Чернецька.
День Х для української армії. Сьогодні американський сенат нарешті має проголосувати за допомогу для нашої країни. Далі документ подадуть на підпис Байдену. Як зазначав сам американський лідер, зволікань з його боку не буде. А далі головне питання: як швидко обіцяна допомога потрапить на фронт? У Пентагоні запевняють, певна частина озброєнь вже зібрана на військових складах США в Європі. Тобто деякі позиції військові отримають впродовж кількох днів і тижнів. Але далеко не всі, попереджають у Королівському інституті оборонних досліджень Русі.
But of course, for example, because if you can fly things
Ті речі, які можна перевезти літаками до сусідньої країни, напевно, Польщі, і потім доправити наземним транспортом, залізницею до України, на це підуть дні. Та якщо взяти, наприклад, артилерійські боєприпаси, а їх потрібно багато, значить, вага теж буде значною, то їх найімовірніше відправлять морем. Тобто дещо поїде одразу, а дещо пізніше. Отже, перебої та недостатня кількість можуть тривати кілька місяців. Зазвичай цей період відставання від часу ухвалення серйозного політичного рішення про допомогу до появи на полі бою становить близько 2 місяців, ще довше для складніших систем озброєння, як от F-16.
Але навіть із затримками американська допомога кардинально змінить ситуацію на полі бою та й загалом в Україні, кажуть експерти. Насамперед йдеться про постачання ракет для протиповітряної оборони. Крім того, значна увага приділена артилерії. До 61-мільярдного пакету входять боєприпаси для «Хаймарс», зенітні ракети «Стінгер», снаряди 105 та 155 міліметрів і фугасні, і касетні, а також набої для стрілецької зброї, підривні боєприпаси для ліквідації перешкод та протитанкові системи. Але не менш важливе і допоміжне обладнання – запчастини. Загалом американський пакет має перекрити найнагальніші потреби ЗСУ. Це врятує тисячі життів, заявив президент Зеленський в інтерв'ю американському телеканалу NBC. Він припускає, що після стабілізації ситуації на фронті українці мають шанси перехопити ініціативу в окупантів. У цьому допоможуть і такі довгоочікувані ракети «Атакамс».
Це атакамси, тобто далекобійна зброя, яка так важлива, щоб не втрачати людей на фронті. Розумієте, да? Тому що ми їх втрачаємо через те, що у нас немає відповідної дальності для дальності далекобійності зброї. Тому далекобійна зброя і також протиповітряна оборона, яка так важлива, безумовно, сьогодні це пріоритет.
ATACMS would close the distance faster and is a bit harder to intercept.
Атакамси швидше долітають, їх важче перехоплювати.
But essentially what those systems, those kind of deep strike systems do is introduce significant inefficiency in the Russian system because it forces them to disperse munition hubs, command and control centers, logistics hubs,
І головне, що такі системи глибоких ударів здатні зробити, це зламати російську систему. Бо доведеться розпорошувати склади з боєприпасами, центри командного контролю, логістичні центри, зосередження вояків. Отже, атакамси та крилаті ракети можуть стати одним із вирішальних чинників, оскільки змусять росіян переміщувати резерви і так сповільнять рух військ.
concentrations. And because they then have to disperse them, and this is what HIMARS did.
Водночас аналітики наголошують, американська допомога не вирішить усіх проблем і не змусить Росію відійти з окупованих територій, але дозволить завдавати болісних ударів країні-агресорці.
If we can get enough to the Ukraine front line to hold the Russians, to buy time for this year, that Ukraine can retool, can bring in more soldiers.
Якщо нам вдасться швидко доправити на передову достатньо зброї та боєприпасів, щоб стримувати росіян, то виграємо час до кінця року, щоб Україна могла переоснаститися, залучити більше солдатів, яких потрібно натренувати, обмундирувати.
They're going to have to be trained. They're going to have to be equipped. They're going to need to buy some time this year to be able to have an offensive perhaps next year.
Потрібен час, щоб, можливо, наступного року підготувати контрнаступ. Отже, найважливіше – це утримувати лінію, щоб Росія більше не захоплювала нові території.
So the key is holding the line against further Russian chipping away against that front line and defending the cities of Ukraine with air defense.
А другий пріоритет – це надати повітряну оборону для захисту українських міст.
And that's not just a financial issue, it's a morale issue. If the Ukrainians feel that the world is really supporting them, the outside Western world is really supporting them, they'll sign up to fight.
Якщо українці відчуватимуть, що західний світ справді їх підтримує, то вони підпишуться боротися. У цьому плані американський пакет допомоги дуже важливий.
But if they feel that the world is turning their back on Ukraine,
Затримка американської допомоги показала, наскільки вона об'ємна і значуща для України, якою відчутною є її відсутність. А також це стало стимулом для Європи переглянути підхід до оборонної стратегії та підтримки Києва. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.